Так, отже, дім, продукти, паливо. Друзі, а ви також любите рахувати гроші? От і ми також любимо. І тому вирішили порахувати наш бюджет. І тому, звісно, я вас запрошую це зробити разом з нами. Сьогодні ми в відео розповімо, скільки ж ми заробляємо на фермі. Одне з найчастіше задаваємих питань – це саме скільки все-таки ми заробляємо на нашій фермі, на нашій роботі. І сьогодні ми з вами порахуємо, скільки ми заробляємо, і я вам розповім, скільки всього ми витрачаємо на основні наші потреби. І, звісно, ми зможемо порахувати, скільки, ну так, от примірно ми відкладаємо гроші в місяць. І ви зможете думати про те, що скільки ви, в принципі, зможете також відкладати в Канаді. А ще я скажу відразу про те, що, звісно, це лише наш випадок. Кожна людина, вона може по-іншому якось харчуватися і так далі, але, в принципі, в середньому. І ще скажу, що це, звісно, на нас двох з чоловіком, тільки ми, у нас немає дітей, тому у нас такої статті розходів немає, а вона дуже велика. Тому давайте разом сьогодні з нами подивимося, куди ми витрачаємо гроші, скільки ми відкладаємо, і будемо рахувати чужі гроші. А хто ж не любить рахувати чужі гроші? Тому погнали! Ну, перша стаття розходів, одна з головних, це, звісно, оренда. Оренда нашого будинку. Як я вже багато разів показувала, робила ціле велике відео огляду нашого будинку. Ми знімаємо окремий будинок. Це mobile house, тобто це такий якби вагончик, він довгий, і ми живемо тут самі. У нас тут три кімнати, кухня, все, що нам потрібно. Ці дві кімнати навіть у нас пусті, у нас там як склад і як типу гаража, бо гаража тут немає. І за цей будинок за місяць ми платимо $900. Але, в принципі, це недорого, дуже недорого для Канади, але треба ще розуміти, що ми проживаємо в сільській місцевості. Нам, наприклад, до найближчого магазину 20 кілометрів потрібно їхати на машині. І тут автобуси не ходять, тобто, ну, саме біля нас громадського транспорту тут немає, і навіть для того, щоб дістатися до автобусу, треба ще кілометрів 10 проїхати до траси. Тому, в принципі, нам це підходить, бо ми працюємо на фермі, і від ферми тут десь хвилин 5 їхати. Для нас це окей, ми постійно так їздимо на роботу, і нам так подобається, що ми трохи не прямо біля роботи живемо, не прямо біля ферми. Тому наш будинок $900. Я вважаю, що це дуже дешево, і нам тут комфортно, круто, все, що нам потрібно для життя тут є, навкруги нікого немає, можна сваритися, можна включати музику, все, що вам подобається. Тому якось так, перше, це у нас будинок.
Наступна велика стаття розходів, звісно, в Канаді – це інтернет. З інтернетом дуже цікаві речі відбуваються в Канаді. Ми звикли в Україні отримувати за невеликі гроші дуже гарну якість інтернету. А в Канаді тут все трохи по-іншому. Наприклад, у нас до появи, наприклад, зараз ми користуємося Starlink, як ви бачите, у нас стоїть ця от тарілка. І до цього у нас був інший інтернет. І ми платили за нього $60 в місяць. І причому якість цього інтернету була просто жахлива. Наприклад, якщо мені було потрібно завантажити сторіс, то це реально весь інтернет в домі переставав працювати, і десь півгодини, годину загружалась одна сторіс. Тому ми попросили нашого фермера змінити нам провайдера, і він замовив нам Starlink. Ця тарілка, дріт і роутер – це весь набір. Він там щось 500 чимось канадських доларів коштував. Вони його сюди поставили, все, і зараз ми платимо з чоловіком 110 канадських доларів за місяць за оцю тарілку, за зв'язок. І, в принципі, набагато краще. Саме Starlink, він працює краще, але були у нас з ним трохи були проблеми, бо тут неправильно дріт цей встановили, він переламався, і ми десь місяць знову сиділи взагалі без інтернету, тому, скажімо так, інтернет в Канаді – це дуже складна і дорога штука. Але зараз ми насолоджуємося нашим Starlink, платимо $110 в місяць, що дуже недешево, зато гарна якість. Тому, в принципі, скільки платите ви, я думаю, що в містах буде дешевше. Так як ми тут живемо в countryside, так скажемо, в сільській місцевості, тут набагато дорожче. Але було б цікаво послухати, скільки ті, хто вже знаходиться в Канаді, і взагалі навіть не в Канаді, скільки ви платите за безлім. І яка у вас якість інтернету. Залишайте коментарі, було б цікаво послухати. А ми йдемо далі. Далі, як відомо, в Канаді, а особливо в сільській місцевості, прожити без машини – це просто неможливо. Тому, звісно, у нас є машинка, ми її обожнюємо, бо вона у нас дуже гарно нам служить, але за якісь такі речі потрібно платити. І перше, за що потрібно платити, то це за страхування. Страхування залежить від того, де ви проживаєте, який вже у вас є досвід керування і так далі. А ми проживаємо, як я вже казала, на острові Принца Едуарда, і тут не дуже такий жвавий рух, не так багато аварій, тому і страхування тут не таке дороге. У нас повне каско, і ми платимо $120 на місяць. Це не багато, але й не мало.
І багато людей платять багато дорожче, якщо проживають там в таких ареях, де дуже багато машин, як Торонто і так далі. Але 120 доларів на місяць, звісно, у нас уходить постійно на машинку. Крім того, буває таке, що там машина щось зламається, чи щось потрібно замінити і так далі. І також ми ще за це доводиться викласти якусь суму. Але це вже так опціонально, тому я не буду це враховувати в якийсь щомісячний платіж обов'язковий, але так, десь доларів 100-200 ще доводиться так викласти. Так, ну наступна стаття наших розходів, звісно, як у кожної людини, це аптека, тобто якісь ліки. У мого чоловіка є хронічне захворювання, тому ми кожного разу покупаємо, от, наприклад, гавіскон, отакі от таблетки, це від печії, і вони коштують десь двадцятку, ось у нас десь на місяць виходить. Плюс я купляю собі завжди по рецепту протизаплідні таблетки, і ще там, ну, буває ще якісь вітамінки, так далі, тому подібне, якісь там пробіотики, і це все виходить десь ще 100 доларів на місяць. Тому десь на ліки у нас уходить 100 доларів. Далі на одні з найбільших наших витрат в Канаді, і я думаю, що це не тільки у нас так, це дійсно така велика проблема. Тут дуже дорогі продукти, і вони, якщо ти хочеш повноцінно харчуватися, а ми з чоловіком останній час взагалі перейшли на здорове харчування, намагаємося харчуватися і більше споживати овочів, фруктів, риби та м'яса здорового, тому виходить дуже дорого. У нас місяць не менше 1000 доларів точно виходить лише на продукти для нас двох. Але це я кажу лише за нас. Причому ми реально харчуємося, якби, як чоловік каже, травою та м'ясом, тому що а тут м'ясо та овочі та фрукти коштують десь так само, тобто вони оціняться однаково, тому, звісно, виходить дуже багато грошей саме на продукти. Наскільки я знаю, у багатьох людей так само. Вони тратять 800 тисяч доларів, гривень, якби гривень, доларів на продукти в Канаді. Тому так, дуже велика стаття розтрат – це їжа, і це не менше 1000 доларів на місяць. Отже, зараз ми вийшли з магазину, якраз я вам покажу. От ми скупилися на 63 долара, і що ми купили? Ми купили зовсім нічого. Зовсім мало, і зараз я вам якраз і покажу, що ми купили. І якщо я вам кажу, що тут дорого, тому, в принципі, ну, 1000 доларів так точно виходить. Ось дивіться, отакий невеличкий набір продуктів, це 63 долари. Ну, ми, як всі люди, звісно, намагаємося все купувати по знижкам. От у нас фрукти, банани, ягоди, сир, згущене молоко, Там є яйця, манго і желе. Ми самі розводимо їх і тому так їмо. І тому я вам хочу сказати, от оце все 63 долари. І тому, звісно, ми витрачаємо дуже багато на їжу. А ще хотіла сказати, що ми не ходимо по фудбанках. Якби це у нас, для нас це принципове рішення. Ми з чоловіком заробляємо, ми працюємо, тому якби для нас фудбанк – це та організація, як благодійна організація, яка допомагає людям, яким немає що їсти і які не можуть собі заробити на їжу. Тому для нас, ми, слава Богу, не такі, ми можемо собі купити їжу. Але, звісно, зараз дуже багато українців ходять до фудбанків, і навіть ті, хто може собі дозволити туди не ходити. Як до цього ставитися, вирішувати вам. Тому якось так. А ми йдемо до наступної статті наших розтрат. А далі наступне, звісно, без чого наша машинка просто не буде працювати, це паливо. От зараз ми на заправній станції заплатили, от ми заправили 33 600 літра і заплатили, ми будемо платити, бо зараз підемо ще тільки платити 56 доларів. Тобто чоловік каже, ми десь в місяць витрачаємо біля 100 літрів палива, трохи може більше, тому ми десь витрачаємо 200-250 доларів на паливо. Але це залежить від того, подорожуємо ми чи ні. Тому що якщо ми починаємо подорожувати, то там може і 500 бути доларів, і 600. Бо ми, наприклад, з чоловіком можемо поїхати і до Квебеку, і до Монреалю, а це 1200 кілометрів в одну сторону. Тому це справа така. Але давайте брати в середньому десь 250 доларів на місяць ще потрібно заплатити за пальне. Але це ще залежить від провінції. У нас в провінції пальне досить дороге, наприклад, в Альберті воно буде набагато дешевше. Тому напишіть, скільки коштує пальне у вас і скільки ви витрачаєте в місяць на нього. Наступне, на що ми витрачаємо гроші, і всі будуть витрачати, і так воно є, це, звісно, мобільний зв'язок, інтернет на телефоні і так далі. Отже, у нас один телефон повноцінний, ми купляємо нормально, там інтернет 10 гігабайт, у нас плюс є мій телефон, на який ми купуємо чисто зв'язок та смски. І є ще у нас в машині також карточка стоїть, картка мобільна, це типу екранчик у нас там, і для того, щоб був інтернет в машині, також ми за нього платимо. І ще, звісно, у нас є Netflix, і плюс ще у нас YouTube Premium, і це все у нас десь 150 ще доларів в місяць виходить на отакі от послуги зв'язку і якогось контенту. Тому, якби, у вас буде виходити десь в тому ж районі, я так думаю, якщо ви будете купувати собі інтернет, бо його реально іноді не вистачає.
А ще така сфера, на яку обов'язково доведеться витрачати гроші, особливо якщо ви дівчина, так, це косметика. Я витрачаю доволі великі суми, бо мені подобається купувати якісь і парфуми, там, і декоративну, і доглядову косметику, і для волосся, і так далі. І реально в місяць виходить доволі гарні суми, десь 100-150 доларів я витрачаю. Причому я не витрачаю якісь гроші на послуги краси, типу там нігті чи волосся. Волосся я взагалі не фарбую, це мій натуральний колір волосся, тому якби я не хочу його змінити, він мені подобається. Щодо нігтів, нігті коштують з покриттям десь доларів 50-70 канадських. А у нас тут дівчинка-українка також робить, але в мене така робота, що це просто не має сенсу мені це робити, тому я цього взагалі не роблю. Тому, в принципі, тільки на косметику там і догляд за собою, от у мене виходить максимум 150 доларів в місяць. Ще одна, за що дуже багато людей питають, за одяг. Ну, насправді в Канаді одяг дуже дешевий, навіть якісь там брендові речі, ну там типу Адідасу, там, наприклад, чи там Гесу, чи щось таке, воно не дуже дороге, тому насправді ми не дуже багато витрачаємо на одяг. Також є така прикольна штука, як Shein, це також додаток на телефоні, де ти можеш замовити собі з Китаю різноманітні круті речі, які також мені дуже подобаються. Я часто це роблю, замовляю. Тому я не думаю, що ми дуже багато витрачаємо на одяг в місяць, десь витрачаємо максимум 100 доларів, бо там якісь носки купити та труси. Тому я не думаю, що така велика проблема. Також є дуже круті тут секонд-хенди, бо вони не такі, як у нас зовсім. Там також можна знайти дуже багато крутих брендових речей, дуже дешево. Тому одяг в Канаді це взагалі не проблема, і він дуже дешевий. Тому якось так. Таким чином, друзі, сьогодні я вам розповіла все, прям по сумам, скільки ми витрачаємо в місяць. А тепер давайте я вам нарешті та скажу, скільки ж ми заробляємо. На нашій фермі ми з чоловіком десь у середньому в місяць вдвох заробляємо чистими без податків 6 тисяч канадських доларів. І ось уже з цих 6 тисяч канадських доларів ми витрачаємо на все, що я вам розповіла. І десь біля 2 тисяч ми в змозі відкладати. Але це тільки якщо ми не подорожуємо. Якщо ми подорожуємо, в принципі, ми нічого не відкладаємо, бо в Канаді дуже дорогі готелі. В Канаді, як я казала, це паливо, це десь заїхати в ресторан, в кафе поїсти, і дуже багато йде грошей на це. Тому якби ось таке. Якщо ви будете, в принципі, сидіти вдома, не дуже багато подорожувати, будете працювати вдвох і у вас ще немає дітей, то, в принципі, можна відкладати, але, звісно, знову ж залежить від вартості вашого будинку і так далі, від того, скільки ви будете заробляти. Ми заробляємо стільки.
Чи це нормально? Звісно, хочеться набагато більше. Я вважаю, що це не багато. Для Канади це не дуже багато, бо, наскільки я знаю, чула, що в середньому, щоб жити в Канаді більш-менш гарно, треба мати десь 10 тисяч доларів канадських в місяць. Я з цим погоджуюсь, тому ми з чоловіком до цього йдемо, і ми обов'язково будемо йти. І я вас запрошую залишатися на нашому каналі, ставити вподобайки, писати коментарі, щоб підтримати наш канал. Тому що у нас дуже великі плани. Як тільки ми отримуємо вже завітний наш піар, ми далі будемо йти, розвиватися, і ви зможете дивитися, і може ви також як щось для себе зможете з цього обрати і вибрати. Тому дякую, що ви сьогодні були з нами. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей.